Всім привіт! Тестую новий формат. Я думаю, всі вже чули про те, що зараз краще робити менше сторіс, тому хочу протестувати формат влогу. Сьогодні в мене вихідний, субота, і пішли в мій день.
Сижу, працюю, робимо пост, бо цей пост я, бляха, вже тиждень ношу в своїй голові, і от нарешті сіла його робити.
Думала до вас не виходити в такому вигляді, але ну це ж чесний щирий блог про моє життя, тому так. Це просто людина, яка це зробила, вона має отримати якийсь Оскар, я не знаю. Просто нанесла сухий шампунь, дівчатки, все готово. Робимо макіяж і збираємось. А куди ми збираємось, зараз вам розкажу. Ми йдемо грати мафію. Прям професійно, з ведучою. Коротше, я колись грала в Україні, мені дуже сподобалося, це було просто офігенно, це якісь нереальні емоції. І зараз я ще ці дні дивлюсь Лебігу стріми. Я коли побачила, що в моєму місті буде мафія, я взагалі не думала. Тому збираємось, дівчатки, у нас зробити якийсь класний лук, зробити макіяж.
Працювати стилістом – це було найкраще рішення. Ось такий лук в мене вийшов, і ми поїхали.
Ребята, це було вау, я обожнюю мафію. По-перше, мені дуже приємно, що мене похвалили ведучі, що я класно граю. Але я дуже дратувалась, бо два, два круги кола підряд я була мирним жителем. У мене є невеличкий досвід мафії, плюс великий досвід дивитись Лебігу стріми. І багато було новачків, і я бачила, прям, хто погано грає, всіх офігенно розкидала по столу, казала, хто де мафія. І перше коло я була дуже активна, багато говорила, але я і в принципі активна людина, яка багато говорить, і мене за це почали валити, типу, все, виганяємо номер вісім, бо вона дуже активна. Окей, друга гра, я думаю, ну буду менш більш спокійна, і мене починають виганяти, через те я бляха більш спокійна, тому я хочу була мирною, я дуже стресувала, дуже психувала, дуже нервничала, прямо як Женя Янович, коли я дивилась стріми з Лебігою, я отримала просто заряд емоцій купу, ти сидиш, ти реально погружаєшся в цю атмосферу, намагаєшся знайти мафію, коротше, я дуже кайфанула і дуже рада.
Ну, а вечір закінчуємо в компанії друзів, беремо з собою мак і граємо мої улюблені настолки. Це тупо мій найкращий вихідний, мафія, настолки, смачна їжа. Повернусь до вас завтра, всім па-па!